Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! З вами програма «Індекс небезпеки», щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Швейцарська підтримка. Невдовзі у селах області з'явиться якісна питна вода. Амброзія знешкодити раніше, аніж вона зацвіте. Уперед на волю. Більше сотні молодих фазанів оселилися в угіддях Новомосковщини. Якісна питна вода у кожній сільській хаті. У найближчі кілька років це стане можливим завдяки розпочатій на Дніпропетровщині міжнародній програмі швейцарсько-українського проекту «Деспро». Тож вже до 2017 року централізоване водопостачання з'явиться у 18 населених пунктах регіону. Централізоване водопостачання та якісна питна вода і досі розкіш для багатьох сільських мешканців. Та шанс поліпшити умови життя є, якщо громада готова докласти зусиль для вирішення проблеми. Підтримку гарантує обласна влада.
Любое большое дело, решение любой проблемы начинается с инициативы общины, с инициативы людей. И я, как представитель областной власти, для себя <clears throat> вижу одну из основных задач – это поддержку инициатив наших людей, развитие гражданского общества. И здесь, наверное, одним из самых главных направлений является привлечение и использование лучших европейских практик, привлечение технической поддержки, донорской помощи.
Руку допомоги простягають і міжнародні організації, з якими наша область активно співпрацює. Нещодавно Дніпропетровщина стала партнером швейцарсько-українського проєкту «Деспро». З ним уже співпрацюють Вінниччина, Сумщина та Крим.
ДЕСПРО – швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні», який фінансується Швейцарською конфедерацією. Головна мета – оптимізація системи управління та сприяння ефективному місцевому розвитку в Україні.
Мы рассматривали много кандидатов как бы для того, чтобы присоединить к нашим целевым регионам в третьей фазе. Днепропетровская область показала свой потенциал, свои возможности, энергию, и поэтому совершенно заслуженно заняла место среди тех регионов, с которыми мы будем работать в ближайшие 4 года.
Головний напрямок діяльності ДЕСПРО – водопостачання, зокрема створення системи локальних свердловин для забезпечення водою мешканців сіл та селищ, а також водовідведення та поводження із відходами. Частка співфінансування ДЕСПРО – 40% від загальної вартості – це до чверть мільйона гривень на один проект. А їх у нашій області на найближчі 4 роки планують 18. Перші 6 оберуть цьогоріч.
Мы создаем наблюдательный комитет. В этом году проводим конкурс и в следующем году даем уже официальный старт реализации этой программы. В наших планах есть за 3 года создать децентрализованную сеть, создать систему скважин, локальных источников забора воды для обеспечения питьевой водой жителей нашей области.
Також у межах партнерства з ДЕСПРО передбачені й інші напрямки роботи.
Одним из наших вот таких важных аспектов работы это будет информационная поддержка этой реформы, организация различного рода общественных слушаний, круглых столов и других мероприятий, которые позволят как гражданам всем, так и всем представителям местного самоуправления лучше понимать, что несет за собой реформа.
Проблема із централізованим водопостачанням постала після того, як сільські водогони, збудовані переважно за радянських часів, було передано на баланс місцевих органів влади. Останні, не маючи достатньо фінансів, не змогли забезпечити їх повноцінне функціонування, тому зараз свердловини та водогони або вийшли з ладу, або розібрані на металобрухт. У селі Вербове люди більше місяця живуть без питної води. Єдиний насос, що подавав її у будинки, вийшов з ладу. Тож 200 мешканців виживають як можуть. Пані Тетяна із чоловіком Олександром питну купляють у магазині, а на побутові потреби набирають у ставку. Але останнім часом, скаржаться селяни, він більше нагадує болото. Вода там аж надто цвіте.
Кілометра два отсюда у нас, може 2,5. Під'їжджаємо на греблю і відрами черпаємо воду. На день. Літрів 400, да з гаком виходить.
А от багатодітна мама Ольга ледве виживає, грошей немає і допомоги чекати ні від кого.
В магазине минералку беру, вот взяла пак, покупала детей. Стирать нема на чем. Їсти тоже на минералке. Вот тоже, говорю, только вчера племянница оце привезла, що з города. А так все в магазине, он уже всю воду позабирали.
Центральне водопостачання села Вербове забезпечується із свердловини, яка знаходиться у колективній власності. За відсутності посередника питна обходиться людям дешевше, але у разі поломки водопровід також доводиться ремонтувати спільним коштом. Проте мешканці, як і раніше, чекають допомоги від сільради.
Води немає вже скільки, з 22 числа немає. Зимою 2 місяці не було, страдали. Та хоч сніг топили, та дощ ішов. А зараз? А зараз немає ні доща, немає ніде нічого, ні птиці, ні ніякої, нікому не дать, не пить, не їсти, не помитися, нічого. Хіба це можна так? І ні сільсовета, ніхто не приїжджає, і нам ніхто нічого не допомагає.
Узимку у них вже ламався насос. Тоді селяни жили без води місяць, поки не назбирали 5 тисяч гривень на новий.
И вот даже там сделали, день есть, 3 дня нема. Порывы постоянные. Так что почти мы сидим без воды.
Цього разу поламка масштабніша і коштів потрібно у 5 разів більше. Збирати гроші доручили Ніні Петрівні. Жінка каже, домовились здавати по 160 гривень з мешканця, але через 20 небажаючих вже місяць сидять без води.
Не всі здали гроші для того, щоб произвести ремонт. На нижній вулиці люди, у них завжди вода була. От вони не здали, ти розумієш? Тому що в них завжди є. Верхні вулиці оці, ота верхня вулиця і ця верхня. До нас із тої башні вода не поступає. І тому ці люди одразу здали.
У нас недружный народ, очень недружный. Одни заплатили, другие не платят вообще. Тут проблема сама, как в семье, так и вот это в селе у нас.
Майже 200 жителів села у заручниках, десятка неплатників. Без їх коштів ремонтні роботи не завершаться. Тому скільки ще люди будуть без води, залежить від сусідів, які живуть за принципом «моя хата з краю». Депутати знову заговорили про заборону пральних порошків із фосфатами. Згідно з зареєстрованим законопроектом, пропонується із 1 січня 2014 року заборонити виробництво та використання миючих засобів, у яких доля фосфатів перевищує 3%. А починаючи із 2016 року діятиме заборона на засоби із часткою більше 0,2%.
Это то, что давно надо было сделать. Почему? Потому что растворы фосфатов, которые попадают в окружающую среду и прежде всего в водоемы, вызывают как раз избыточное цветение этих водоемов, вызывают то, что мы наблюдаем каждый год, и загрязнение, и активное цветение этих водоемов. Ведь фосфор – это то, что дает, собственно говоря, энергию живым организмам, сброс с моющими веществами этих фосфатов в воду, которая потом не может быть от них очищена, она приводит к загрязнению водоема.
Також проект документу передбачає введення екологічного збору на виробництво та реалізацію на території України миючих засобів, що містять фосфати. Крім цього, народні обранці планують організувати кампанію з інформування населення про шкідливий вплив цих речовин. Екологія дорожча за авто. У липні Верховна Рада ухвалила закон про утилізаційний збір, одна з норм якого передбачає право держави забирати у водіїв автомобілі, які завдають екологічну шкоду.
Автомобили со сроком действия, как у нас 15-20, а иные еще больше, это, безусловно, автомобили экологически опасные. Опасные, потому что там нет систем более эффективного сгорания топлива. Плюс углеводороды тоже не полностью окисленные, сгоревшие в этих системах внутреннего сгорания старых автомобилей. Это тоже опасно. У таких автомобилей протечки масел всегда присутствуют. Поэтому я как эколог только приветствую запрет на использование автомобилей, допустим, со сроком эксплуатации больше 15 лет.
А ось хто буде визначати рівень тієї самої загрози авто, у документі не говориться. Відомо, що такими будуть вважати машини, яким більше 15 років. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Здається, ще зовсім недавно одяг носили та передавали нащадкам. Ті самі брюки або спідниці штопалися та ушивалися неодноразово перед тим, як пустити їх на ганчірки. Сьогодні люди частіше віддають перевагу новому одягу, однак куди ж подіти купу старого? Випускниця Королівського технологічного інституту у Мельбурні пропонує власне рішення, як позбутися речей, не зашкодивши природі. Суть ідеї – завдяки використанню простої технології спресовування отримувати стильні меблі. До того ж, вивчаючи властивості текстилю, Мішель дійшла висновку – синтетичні та змішані тканини ідеально підходять для оббиття меблів. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Схожий на полинь бур'янець із гарним ажурним листям окупує усе нові і нові території, викликаючи у людей сильну алергічну реакцію. Мова про амброзію – шкідливу карантинну рослину, що є збудником полінозу. На території Радянського Союзу її розповсюдження почалося у середині ХХ століття, а вже наприкінці 80-х років вона перетворилася на справжнє стихійне лихо. Чи можна позбутися амброзії? Дивіться далі.
Довжина коріння 4 метри, здатність поглинати до 40 літрів води за добу. Такі властивості має рослина сімейства айстрових – амброзія. За міфологією древньої Еллади її вважали їжею богів. У сучасній інтерпретації шкідливий бур'ян. Пилок амброзії має алергенні властивості та викликає у людей хворобу поліноз, у народі відому як сінна лихоманка.
Участились у нас даже случаи поступления больных, буквально последние 2-3 года, в течение последних 2-3 лет появление больных с острыми токсикоаллергическими реакциями, которые, ну, скажем так, как звено цепи тянутся за полинозом, эти больные у нас все чаще и чаще появляются в нашей больнице.
Амброзія – рід багатолітніх рослин сімейства айстрових, нараховує 50 видів, поширених головним чином у Північній Америці. У багатьох країнах світу вважається карантинним бур'яном. Має світлий або темно-зелений колір, висотою 20-180 см, іноді сягає до 2 метрів.
Постійний риніт, закладеність носу, кон'юнктивіт – це перші дзвіночки, що візит до алерголога відкладати не слід. Та зазвичай українці до лікарів не поспішають, переважно займаються самолікуванням.
То, что касается полинозов, или то, что касается сенной лихорадки, как ее раньше называли, или бронхиальная астма сезонная, то здесь нужно четкое ведение именно специалиста, аллерголога, даже не терапевта.
Амброзія – небезпечний сусід, від якого слід безжалісно позбавлятись, констатує академік Генріх Андрієв. Фахівець усе своє життя присвятив боротьбі із цією рослиною і точно знає, як можна її перемогти.
Никогда не занимался никакой химией, никакими стрижками. Я рвал амброзию с корнями. Это единственный правильный, самый дешевый, самый надежный способ. Амброзию, если вы срезали, была одна голова, стало две. Две срезали, четыре, как гидра.
Пенсіонер Валерій Петрович – алергік із багаторічним стажем, щоліта воює із амброзією самостійно. Чоловік скаржиться, на жаль, у місті комунальні служби вчасно не знешкоджують цю рослину.
Уже третий год подряд вот эта проблема амброзии. И никто своевременно не принимает меры. Но самое главное, эту амброзию не косят. Через неделю она опять же вырастает. Вместо одного растения десяток растет, понимаете? Раньше, в советское время, эти амброзию собирали, с корнем вырывали и за каждый корень платили по 10 копеек. Сейчас это вообще не чувствуется. Никто ничего не делает.
В условиях городских, когда территории достаточно большие, и если территории принадлежат коммунальным хозяйствам, то, конечно, таким образом бороться с амброзией просто, ну, не хватит людей.
Амброзія розмножується виключно насінням. Масові сходи з'являються у травні-червні. Цвітіння починається у кінці липня і триває до жовтня. Ефективний спосіб боротьби з рослиною – корчування із коренем.
Амброзія надзвичайно плодюча рослина. Щороку вона дає до 100 тисяч насінин, які можуть зберігатись у землі протягом кількох десятків років.
Когда это участок в несколько гектар, то, конечно, один человек не справится таким образом. Это в таком случае используется уже как метод это скашивание амброзии. Но единственное, что, конечно, самое главное — не допускать ее цветения и не допускать формирования семян.
Шкідливою рослиною уражена практично вся територія Дніпропетровщини. Проте на боротьбу із амброзією цього року Дніпропетровськ отримав лише 100 тисяч гривень. А для повного її знешкодження коштів потрібно у рази більше, додають на своє виправдання комунальники.
Единственный, я же говорю, способ – это когда этим вопросом занимаются не только городские власти, не только специализированные предприятия, когда этим занимается все население. Что если растет рядом амброзия, растет амброзия на каком-то участке, значит, люди должны понимать, что с этим злом надо бороться.
Єдиний вихід, каже Павло Папученко, очищати власні подвір'я, дитячі майданчики, технічні ділянки власноруч, аби не дати амброзії жодних шансів на розповсюдження. Кожен мисливець бажає знати, де сидять фазани. І це дійсно так. В Україні найбільш доступним та масовим вважається полювання саме на цього птаха. За яскравий колір його лагідно називають золотим півником. Проте дуже важливо не просто полювати, а й поповнювати угіддя дичиною.
Мы сейчас едем на выпуск фазанов в районе военно-совхоза «Поляна». Здесь имеется камыш, кустарник, а главное маслиновые вот деревья, а это является отличным кормом для фазанов и осенью, и в зимнее время.
Представники воєнно-мисливського товариства мисливців та рибалок протягом 5 років займаються випуском молодих фазанів у дику природу. За цей період жодних відстрілів. Для людей у погонах це перш за все справа честі – залишити щось для нащадків, а вже потім хобі. Благо у цій місцині для фазанів усі умови. Є де сховатися та поїсти, додає наш гід Володимир Білецький.
Для того, чтобы птица легче адаптировалась в дикой природе, мы пытаемся ее выращивать в вольерах, и чем она меньше видит человека, тем она более пугливая, тем более она имеет степень самосохранения.
Пташок випускають двомісячними. Мисливці говорять, за високою травою їм легше сховатися, та й дорослі особини швидше малечу приймають до себе у родину. Щоб птиця добре почувала себе і взимку, тут встановлені спеціальні годівниці.
Здесь имеется коллектив военных охотников, здесь производятся рейды, здесь производится охрана, чтобы не было браконьеров. И в осеннее время, зимний период, здесь выбиваем лису, уничтожаем лису, потому что это самый большой Бич, которая в нашей природе, лиса, конечно, выбирает и малых фазанят, и больших фазанят. И тем более мы боремся с бешенством.
Випускати фазанів на волю разом зі своїм дідусем, завзятим мисливцем, прийшов і 10-річний Сашко. Каже, розставатися із підопічними дуже важко.
Вони красиві, вони літають уверх і співають. Я їх буду дивитися, якщо вони будуть літати тут.
Виходить так, що поки вони сидять в дитячому своєму домику, тобто в інкубаторі, з інкубатора вони пересаджуються в нас в брудер, тоді підростають і потихеньку висаджуємо їх в вольєр.
Остання партія налічувала 150 молодих фазанів. Сидячи у коробках, птиця активно намагалися вилізти на волю. Мисливці додають, це добрий знак.
Пошли.
Ой-ой-ой. Ой, одне пішло воно.
Лише за останні 5 років представники товариства мисливців та рибалок випустили у природу більше тисячі пташок. Однак гніздиться у цій місцевості близько 300 особин. Це тому, що у природі виживають лише 30% народжених у неволі пташок. Тому поповнення угідь дичиною мисливці продовжуватимуть ще кілька років. А сезон полювання на фазанів розпочнуть лише коли їх кількість сягне хоча б шести сотень. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.